Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності. Прибуло три члена комісії. Кворум у нас є. Пропоную розпочати роботу комісії. Так, на порядку денному сьогоднішньої комісії у нас два питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Чуднівської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Друзь. Та друге питання про затвердження плану діяльності Чуднівської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Доповідач Кухар. Ще якісь доповнення будуть, не будуть? Перше питання. Олександрівна, будь ласка.
Пропонується внести зміни до бюджету в частині отримання субвенції з державного бюджету на забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя та окремі заходи з підтримки осіб, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Дані кошти спрямовуються відділу праці та соціального захисту населення, а саме Центру надання соціальних послуг на оплату праці двох фахівців в сумі 111 тисяч 200. Також здійснено перерозподіл іншої субвенції з обласного бюджету в сумі 1 мільйон гривень, яка була виділена на придбання медичного обладнання для Чуднівської лікарні, яка перерозподіляється на співфінансування з реалізації проєктів в рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України в сумі 1 мільйон гривень. Також пропонується спрямувати 15 тисяч перевиконання дохідної частини бюджету на виконання депутатських повноважень, на виплату матеріальних допомог жителям громади, а саме депутатів Дячук Володимир Михайлович 5 тисяч, Скриваник Анатолій Ростиславович 5 тисяч і Прус Анатолій Арсентійович 5 тисяч. Та спрямувати 19 гривень на співфінансування по субвенціях для відділу освіти міської ради на нову українську школу 8 гривень та 2 гривні та співфінансування по проекту на придбання мультимедійного обладнання за рахунок залишку коштів освітньої субвенції 9 гривень. Це всі зміни, які пропонується внести до міського бюджету.
Питання, пропозиції до Олександрівни будуть?
Голосуємо за те, щоб винести дане питання на сесію міської ради. Хто за?
Дякую.
Троє за. Питання виносимо на сесію. Друге питання, Григорович, будь ласка, доповідає.
Добрий день, шановні члени. На розгляд комісії виноситься питання про затвердження плану діяльності Чуднівської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності з метою забезпечення принципів регуляторної політики, органи місцевого самоврядування до 15 грудня повинні затвердити, а також оприлюднити плани діяльності з підготовки проєкту регуляторних актів. В план саме включене одне питання, яке надали виконавчі органи міської ради, це акт про затвердження правил благоустрою на території населених пунктів Чуднівської міської територіальної громади. Цей документ був в плані для реалізації у 2024 році, але в зв'язку з тим, що він не реалізувався, він переноситься і ставиться в план на 2025.
А тарифи на ЖКГ?
Тарифи на ЖКГ.
Вони виконкомом затверджуються, вони. Це не регуляторний акт.
Це регуляторний, можливо, акт, ну, в залежності від того, що вони вказали чи проводили регуляторну, але він просто не подавали вони його.
Ну, регулятор — це точно регуляторний акт. Я не знаю, чого не подавали, але це така справа.
Да, тобто по запиту вони дали тільки оце одне питання.
Вам не треба?
Тарифи по воді, водовідведенню, я можу сказати, що ми коригуємо. І якщо воно проходить через затвердження, через виконком, так що
Це регуляторний акт теж.
Ну, тарифи, мабуть, не буде регуляторним, знаєте, чому? Бо там встановлено коло осіб, якого стосується цей документ. А там, якщо ця умова не виконується, ну, згідно законодавства, вони, да, там, якщо прописати кількість населення громади, то він буде вже не регуляторним актом.
Ну, не знаю. Значить, щось тоді помінялося. Нове сталося. Ну, раніше це точно було. Раніше точно було.
Тобто стоїть обмежене коло осіб.
Так, то так.
ще питання, пропозиції. Виносимо на сесію міської ради. Хто за? Три за. Питання виносимо на сесію міської ради. Все. Порядок денний закінчився. Дякую за увагу.